Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви можете заробити від п'ятдесяти до двохсот доларів за просту підписку на соц-, на соціальні мережі. Е, також хочу додати, що цих, е, е, таких акцій буде досить багато, тому ви можете заробити і не одну сотню доларів. Тому акція досить приваблива. Е, насамперед вам необхідно перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Ось бачимо, що я тут зробив підбірку актуальних глімів від Magic Square. Бачимо, що їх є всього двадцять дев'ять на даний момент. Що ми робимо? Ми переходимо за посиланням, приміром, за першим переходимо. І ось бачимо, що тут є ряд завдань, які нам потрібно виконати. Насамперед ми авторизуємось тут через пошту, Facebook, Telegram або ж будь-який інший свій аккаунт. Після того, після того, як ми авторизувалися, ми виконуємо перше завдання. Нам необхідно зареєструватись на Magic Store. Нажимаємо на Click to Here. І тут е, реєструємось через свій аккаунт Google, або можете свою пошту написати. І е, створюємо свій нікнейм. Після чого вводимо сюди свій нікнейм, нажимаємо на кнопку Continue, підписуємось на ці всі соціальні мережі. І бачимо, що тут п'ять переможців розділять призовий фонд у тисячу доларів. Тобто, якщо ви виграєте, то ви отримаєте двісті доларів. Аналогічно і в цих е, інших акціях, але там уже призовий фонд може бути п'ятдесят, сто доларів, сто п'ятдесят е, на переможця і так далі. І бачимо, що таке завдання є двадцять дев'ять. Тому якщо ви приділите е, орієнтовно одну годину свого часу, виконаєте ці всі завдання, пройдете ці всі гліми, то у вас буде дуже велика ймовірність того, що ви хоча б в одному або в декількох глімів займете призове місце, тобто виграєте п'ятдесят-двісті доларів. Я думаю, це досить непогано, зважаючи на те, що ви не вкладаєте власних коштів і можете з великою ймовірністю гарантовано отримати кошти. Magic Square стабільно виплачує кошти, уже неодноразово я вигравав в їхніх акціях, тому і вам рекомендую. Також хочу звернути вашу увагу на те, що зараз ви можете прийняти участь у турнірі від Lottrade і гарантовано забрати від двадцяти п'яти до двох тисяч доларів виводних. Ось також буде посилання на дану схему. Тут буквально роботи на двадцять-тридцять хвилин. Вам необхідно просто зареєструватися на платформі, далі підключити Е, до свого Trust Wallet, підключитися до біржі Youhodler, закинути на біржу Youhodler будь-яку суму і зробити торговий оборот більше десяти тисяч доларів. Таким чином ви гарантовано заберете як мінімум двадцять п'ять доларів. Бачимо, що тут є ще така акція, що кожному активному учаснику турніру, який зробить хоча б один трейд, тобто купити або продати будь-яку криптовалюту на платформі Youhodler, то такий користувач гарантовано отримає десять доларів вигодних. І в сумі ви заберете як мінімум двадцять п'ять доларів. Бачимо, що на даний момент прийняло участь триста чотирнадцять осіб, а призових місць буде двісті п'ятдесят. Тому якщо ви зробите торговий оборот хоча б в десять тисяч доларів, то ви гарантовано заберете е, десь двадцять п'ять-тридцять доларів як мінімум, оскільки попадете в список переможців, тобто в цих двісті п'ятдесят осіб. Тому рекомендую вам неодмінно прийняти в цьому участь, тим паче, що винагорода досить така хороша. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.